Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо про екологічні питання, пов'язані з російсько-українською війною. А гості нашої студії Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради, Григорій Шарий, завідувач кафедри автомобільних доріг, геодезії та землеустрою Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, доктор економічних наук в сфері природокористування та охорони навколишнього середовища, та Павло Писаренко, завідувач кафедри екології Полтавського державного аграрного університету, доктор наук, професор. Ще раз вітаю вас в студії. Отже, сьогодні в нас війна, є е, дуже багато проблем, і, власне, ті проблеми торкнулися і питань екології. На чому ви б закцентували свою увагу?
Ну, безумовно, підкреслюючи характер екологічної агресії країни-агресора, яка ця агресія нанесла десятки мільярдів збитків навколишньому середовищу такого геополітичного масштабу, а не локального масштабу. Все-таки буферність наших земель, чорноземів, самовідновлювані спроможності наших ґрунтів, екосистем, вони також високі. Але якщо Академія аграрних наук ще в двадцять третьому році розробила методичні рекомендації щодо рекультивації земель, то треба це ставити питання ширше, треба фактично проводити ревіталізацію земель, порушених війною, і вносити зміни у методики проведення технічної рекультивації, біологічної рекультивації, хімічної рекультивації. І те, що говорилося, і вуглецеві сертифікати, адже це все треба включити, економічні механізми, механізми стимулів сільхозвиробників, землі яких постраждали найбільше. І на державному рівні приймати нормативні правові документи в частині, наприклад, закону про Ревіталізацію земель або рекультивацію земель та їх консолідацію. Тому що треба, щоб нормативи землеустрою і проєктів землеустрою мали зобов'язальний характер, а сільхозвиробники, землекористувачі постраждалих земель і землевласники повинні мати чіткі державні стимули і гарантії щодо мобілізації до цих робіт указаних підприємств. Кожна, якщо мобілізуємо до лісовідновлення і агролісомеліорації, відновлення лісосмуг, тобто консервація земель найбільш порушених шляхом аж заліснення, а не тільки залуження, це найбільш прийнятний шлях на цьому етапі. Коли я відвідував Німеччину, то я бачив величезні вирви від авіабомби, які фермери німецькі не, реку... не відновлювали, а там зараз такі природні озера обсаджені лісами. І вони прийняли таке рішення, тому що взяти усі вирви, окопи, траншеї, згребти туди чорнозем з поверхні, це буде взагалі катастрофа. Тобто розділяти технічну рекультивацію, біологічну рекультивацію, все це фінансувати, можливо, якісь міжнародні агенції, гроші міжнародних донорів, але зберегти природню родючість, агрофон, який забезпечить послідуючу продовольчу безпеку і раціональне використання порушених земель. Це дуже складна справа, і вона розтягнеться, ну, як і розмінування, говорять, п'ять-десять років, то і питання рекультивацій, воно також розтягнеться, проведеться набагато швидше, але при правильній політиці внутрішній, перш за все аграрно-економічній і агромеліоративній, але це вимагатиме значних зусиль суспільства в цілому, а не тільки аграрників, фермерів. Як той фермер, маючи шістдесят гектар, проведе ревіталіз... рекультивацію своїх земель, і, там, і, і засмічення, і заміновування, і, і порушення, і, і траншеї, і знищені лісосмуги. Це без суспільної підтримки, без державної політики і підтримки громад це зробити одноосібно фермерам буде не під силу.
Павло Вікторович?
Ну, хотів би додати Григорія Івановича, що дійсно це є велика загроза для екології. І Міністерство екології ініціювало і створило сайт, який називається «Екозагроза», куди, куди висвічуються всі, є щотижневий дайджест, де описується повністю, що відбулося, і згідно методик обраховано.
Угу.
Тому це реєстр, да, саме порушених і тих, що відбулося.
Ну, це певний реєстр, да, навіть можна сказати. Угу.
Тобто там і шкода нанесена водним об'єктам, ґрунтам, П З Ф природно-заповідного фонду, повітрю, тобто все це акумулюється і можна у вільному доступі, кожен може зайти і подивитися дійсно, скільки вже, мабуть, вже не десятки мільярдів, а вже сотні мільярдів, які саме екологічної шкоди. І, і, і крім того, що кожна людина може туди і повідомити про те, що відбулося. Тобто для того, щоб була повна фіксація і е, про це знали всі.
Міністерство якось контролює цю ситуацію, воно якось потім е, дивиться на підтвердження, скажімо, там інформації якоїсь, що там сталося, там якась відбулася, я не знаю, якась там шкода і так далі.
Я думаю, що звичайно, тому що вся ця інформація підтверджується, крім того, що люди вносять, але туди вносять на тому, що які звіти подають і департаменти екології кожної області.
Угу.
Тобто зараз уже ж новий звіт – це відходи руйнації, який також вже подається. Якщо раніше такого не було, навіть відходу і в законі про управління відходами нема такого поняття, є тільки закони відходи від знесення, то зараз от окремо внесено відходи від руйнації. Тому, звичайно, це все контролюється і записується.
Будь ласка, Володимир Михайлович.
Ну, Полтавщина, слава Богу, знаходиться відносно на мирній території, але весь час ми бачимо, що робиться в небі, нас прилітають, і тільки дякуючи захисникам і захисницям, у нас відносно, ну, мирна територія, хоч важко це сказати. Але все одно у нас то шахеди, то крилаті ракети. І от ці території, які вже піддалися таким, вони потрібні будь, як ну, моє бачення, потрібно будь їх виділяти, рекультувати, і їх не можна повертати дуже швидко сільськогосподарський сівооборот повністю. Їх законсервувати на десятки, то що ми не знаємо, що там було за взривчатка, і воно потім попаде в продукти харчування. От ці території треба законсервувати, заліснить, залужить, і щоб їх поменше використовували з цих територій. Хоч і вроді би ми...
Менше використовувати ви маєте на увазі для сільськогосподарських якихось?
Сільськогосподарська, да, сільськогосподарська, ось, от, там невеликі, там десять соток, двадцять соток, ті, що попали, але їх потрібно законсервувати на цей період.
Для ті, що використовують для отримання продукції харчування.
Ну тут, <clears throat> дивіться, системне питання. сто-кілометрова чи, можливо, і сто двадцятикілометрова зона від наших сусідів агресивних повинна в країні визначена бути законом, як у Фінляндії лінія Маннергейма.
І всі лісосмуги ми повинні пересадити не впоперек і до кордону, а вздовж кордону, побудувати природні перешкоди, системи заліснення, системи лінійних оборонних споруд, реконструювати систему розселення і підходи змінити до використання земель сільськогосподарського призначення, понизивши ступінь інтенсивності їх використання, законсервувавши частину орних земель, тобто всю...
Ми говоримо все про цю зону сто двадцять кілометрів, я правильно розумію?
Да, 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 безумовно, щоб її була оборонна стійкість на порядки вища, ніж вона була до цього. Тобто і надіятися ні на які там інші тенденції ми не повинні. Аналогічно правильно попередній виступаючий, і тут да, супутникове зондування, супутникове знімання і моніторинг дає комп'ютерні програми відповідні, вони обрахують всі порушені ділянки і чітко комп'ютер визначить, де це був ширина воронки чотири шість метрів, сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий калібри, де вісімдесят другий калібр, де сто двадцятий, там все це буде визначено, тут нема ж проблем. Зараз сучасні системи супутникового, плюс є сканування, лідари, все це зроблять, обрахують, запроєктуємо і проведемо роботи. Але системні підходи стратегічні проєктування просторового територій, які прилягають до країн-агресорів і до межі, скажімо так, до кордону, повинні бути змінені, і сам землеустрій повинен бути унікальний. І необхідно вносити зміни до закону про землеустрій і до інших законодавчих актів. Ну, я скажу так, от моя точка зору, треба приймати і розробляти екологічний кодекс. Крім закону про консолідацію і рекультивацію земель, якого, на жаль, у нас немає. Хоч в більшості країн Європи є закон про консолідацію земель і їх ревіталізацію, рекультивацію, є нормативи чіткі, які стимулюють. А вже ж потім, виходячи з цих нормативів Є С, регламент двадцять четвертого листопада по вуглецевому вуглецю акумуляції, і там уже і вуглецеві сертифікати, і все інше. Але зрозуміло, що акумуляція вуглецю через заліснення Через використання деревини у будівельних матеріалах, через відновлення лучно-болотних комплексів, торфовищ. Нам треба законсервувати вуглець на тисячі років, ну, і органічну цю масу у ґрунтах. І якраз це все поє-, треба поєднати з рекультивацією земель, порушених війною. Його ж можна зробити вже в еталоні при підтримці Є С і міжнародних донорів, банків. Є така можливість, а не просто йти відновлювати стару поселенську мережу на кордоні, що пів села у цій державі, а пів у другому. І не треба все це від... не треба, треба системно підходити і стратегічно мислити на далеку перспективу.
От ви сказали про те, що треба провести ревіталізацію, треба провести певні е, заходи по збереженню, скажімо, землі і так далі, і про те, що це буде вимагати колосальних капіталовкладень. От, е, і згадали про міжнародні фонди. Ви спілкуєтеся, є у вас контакти певними і партнерами, і так далі. Ви бачите ситуацію. Наскільки сьогодні, ну, зрозуміло, що в ідеалі це повинна компенсувати країна-агресор, всі оці якби збитки і так далі. Можливо, дай Боже, щоб воно було так в майбутньому. Тим не менше, наскільки готові оці іноземні міжнародні партнери допомагати нам сьогодні по ревіталізації, по реструктуризації, скажімо, по меліорації і так далі з нашими оцими екологічними проблемами?
Я вам скажу так, що міжнародні світові проблеми екологічного характеру і продовольчої безпеки, як мілітарні загрози будуть при, призупинені, то донорів, фінансових інститутів державного рівня, країн арабського світу, азійського континенту, достатньо, і пропозицій буде безліч, тому що наш чорнозем, наші родючі ґрунти, вони окупляться і вони дадуть віддачу при будь-яких інвестиціях, на перший погляд, які б вони не були значні і високі. Наша капіталізація наших чорноземів по доходності сільхозпродукції за термін капіталізації тридцять-двадцять років, вона колосальна.
Угу.
Вона відповідає ринковій ціні землі. Якби ця земля була в Італії, то вона була, ну, взяті в цих геополітичних умовах Німеччини, наш чорнозем полтавський, яка б ціна була гектара? сто тисяч євро, сто десять, три тисячі, п'ять тисяч євро.
Яка сьогодні ціна гектару для глядачів, щоб вони розуміли?
Це, і це в умовах війни.
Без війни на порядок ціна підніметься.
Я можу навіть сказати, що є випадки, що от великий агрохолдинг, вийшов він своїм паєм посеред поля, то викупили по тринадцять тисяч за гектар.
Це сьогодні під час війни, правильно ми говоримо?
Це сьогодні під час війни.
Під час війни.
Да.
А право оренди на аукціонах війна, ви вдумайтесь, аукціон право оренди. Максимальні рівні орендної плати в рік, що на аукціоні виграють, сімдесят шість тисяч гривнів за гектар в рік. І беруть. То яка тоді капіталізація, яка доходність нашого гектара через різні сільськогосподарські культури, особливо цукровий буряк?
Це ми говоримо про сільськогосподарське використання оренди, правильно я розумію?
Сільськогосподарські, безумовно, тільки сільськогосподарські. Безумовно, що заліснення територій, вже там другі механізми. То вже лісомеліорація, але цим треба займатися в державі. На жаль, же ніхто не займається.
Да, ще, щас потрібно краще ми зібрати і писати проекти інвестиційні. Вільних грошей в світі дуже багато, і вони готові вкладувати, але вкладувати під, під, під певні проекти.
Особливо в нашу землю.
Просто так, якщо ми їх не зробимо, що ми розказуємо, у нас є земля, ми нічого, ми потрібні думати над цим і багато працювати. Це наукові установи, виробники, щоб залучити кошти по відновленню України. Тому що коли їдеш на схід,
Якщо говорити на рівні області, от на рівні депутатського корпусу обласної ради, що можна зробити на рівні органів місцевого самоврядування, по громадам, як вони можуть вирішувати ці проблеми, які сьогодні виникають, які сьогодні з'являються в результаті цієї е, війни?
ну це об'явить певні конкурси для, по організації території, що там, якщо будуть кращі проекти написані, хто виграє. І ми стимулювати, тому що на сьогодні земля фактично розпорядником основним є громада. І обласна рада сильно вплинути на це не може.
Але ви ж можете створити програму, якраз де будуть відбуватися ці конкурси, і буде йти оця стимуляція для громад.
Да. В цьому напрямку можемо працювати, програми можемо розвинути, але реально, дякуючи децентралізації, влада, ну, процентів на вісімдесят повністю знаходиться в громадах. І всі, але в багатьох з них нехватка кадрів зовсім огромна. І, да.
Оце якраз в мене наступне питання було, наскільки сьогодні громади, якби...
От, от, от консультаційні центри повинні створювати на рівні області, щоб навчити оцих спеціалістів, які набрали, воно є, під певні посади беруть потрібних людей, в яких зовсім не розуміються в цих питаннях і навіть бажання навчатися не можуть. Потрібно от, сертифікація певних спеціалістів, це обов'язково. Ми не підемо до лікаря, в якого нема певних навиків. Кожен вибирає кращих. А тут от, в сільському господарстві розуміються всі.
Всі, всі спеціалісти, всі як.
Тут,
А це дуже тонка наука, то що, ну, як агроном, якщо я за життя чотири сівозміни відпрацював, це дуже хорошо. Зазвичай агроном там три сівозміни відпрацював, а далі тільки передає свої знання наступним поколінням.
Григорій Іванович хотів.
але тут проблема і державна в тому числі. Ви ж дивіться, з чотирнадцятого року війна. А генеральна схема території України зразка дві тисячі першого — дві тисячі другого років. Ну ми за одинадцять років могли в Україні розробити генеральну схему, де дороги б не вели отуди, а трошки в Європу повернули. Громада ж не може розробити генеральну схему. Вона є частинка, вона пазл е, України. Екокоридори, екологічний каркас території області. Три сміттєпереробних заводи на Україну, з них робить один там на десять відсотків. Скільки десятків у Києві, скільки десятків тисяч гектарів смітників, сміттєзвалищ і відвалів. Це що, проблему вирішить громада? Ні. Ця програма, проблема не вирішить. Але з іншого боку, стратегії громади і їх націленість, мобілізація громадянського суспільства і стійкість країни, вони в багатьох, оця децентралізація себе в період війни дала, підвищила стійкість, те, що ми перейшли на, провели адмінреформу, і в нас є громади. Багато з них самодостатні в різних аспектах. Прикро, але от в еколого-демографічному аспекті самодостатність ще маленька. Але я думаю, всім миром ми цю самодостатність і стійкість піднімемо. Але це треба робити і з боку держави на найвищому рівні, і законодавчі приймати відповідні рішення, і, безумовно, з боку громад, щоб там же ж без освіти людина не працювала на посаді землевпорядника, чи відсутні архітектори, відсутні з вищою освітою землевпорядники. Воно ж, ви розумієте, громади в якій ситуації оказалися. От люба громада, якщо вона створена на базі райцентру, то ще є кадри. Але ж була райдержадміністрація, районна рада, були всі відділи і так далі. А тепер одна громада. І нема ні штатів орієнтованих, ні структури, ні, ну нічого ж. Все це в розвитку. А якщо громада утворена е, як на, на, фактично на рівні сільської ради, Де там кадри? Де їх, де їх узять одномоментно? Їх же ж не можна взяти. І вони залишаються демографічно депресивними. І проблема депресивності сільських громад – це найбільша проблема. А особливо в територіях, які треба будуть відновлювати. Ви розумієте, яка там пройшла міграція і як забезпечити повернення туди населення на ті території без державної такої стратегічної підтримки, навіть міжурядової, Є С підтримки. То відновити ці території одноосібно, локально, ті, і центри громад треба змістити. Їх треба перенести вглиб території країни і зробити вже не добровільну адміністративну реформу територіальну, а вже дійсно, відповідності до нової генеральної схеми, вивчили, які громади самодостатні, які ні, і зробити дійсно адміністративно-територіальну реформу, яка б раціонально, на думку архітекторів, землевпорядників, вчених, містобудівних, забезпечила і рурбанізацію, тобто заселення сільських територій, збереження поселенської мережі, і агломерацію, таку кластеризацію територій, які б були б прошиті і зв'язані територіально і сформували таку єдину стійку, обороноздатну, стратегічно безпечну таку суспільну общість у наших краях, регіонах, областях там і в новостворених громадах.
Павло Вікторович?
Хотілося б додати, що від громади дійсно багато чого залежить. І якщо є розуміння, то на даний момент є документи, які вони самі роблять і повинні, повинні відповідати цим вимогам, що ми кажемо. Да? Ну, по-перше, це стратегія розвитку громади. Там вони е, хочуть самі, хочуть наймають людей, але треба розписати що стратегічне бачення саме громади. Е, з двадцять п'ятого року зараз обов'язково Григорій Іванович не дасть план просторового розвитку.
Плани просторового.
Отут якраз планувальникам і є оці сто двадцять кілометрів, як зробити, як саме планувальники, не геодезісти, не землевпорядники, а планування території, як зробити, що зробити, в кадастр внести і, як кажуть, в планшеті, в смартфоні, щоб у голови було всі земельні ділянки, яке призначення, яке, що з ними можна робити. А це вже основа інвестиційної програми громади.
А цю програму вже можна пропонувати інвесторам. Інвесторам не можна розказувати, треба щось показати. І щось це повинен бути план, як сказав. Тобто, а це все може зробити громада. І повірте, ну, я з громадами працюю, то є громади, які мають такі плани, є навіть і не тільки в Полтавській області, я знаю, в Дніпрі, в Дніпропетровській області є громади, які оці свої плани дали інвесторам, і вони починають уже іми цікавитися і заводити туди кошти. І вирішувати ці питання, і сміттєзвалище, і рекультивація, хай там будуть окремі території. Зрозуміло, не може там велику територію хопити, але починають в Полтавській області роздільний збір. Від кого залежить? Від держави чи від голови? Від голови. Їдемо в Козельщину, і що ми бачимо? Роздільний збір, організований, без копійки коштів, які вкладені. Тобто все це можна робити дійсно, і є люди, які це роблять.
Війна обов'язково закінчиться, і маю впевненість, що нашою перемогою, але ми повинні вивчити от країни, які вийшли з війни і стали успішними. Це Японія, Корея, Китай, В'єтнам. І по тому, що інформація, ну, що, що інформація, це ті, що після війни піднялися дуже швидко, економічно.
Німеччина.
І от коли вивчаєш їхній опит, то вони от реально, як Григорій Іванович казав, вони повернулися, починали сільське господарство. Вони відновили сільську мережу, побудували достойний там житлоплан. І, а потім уже після того, як відновили сільське господарство, почали відбивати важку промисловість. Всі оці чотири держави починали тільки сільське господарство.
Голодний працювати не буде.
І, да. Тобто, що коли після війни не буде продуктів, фактично, ну, країна повністю розвалиться. То, що тепло і поїсти – це основне, що потрібно для людини. Решта надумане.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.